Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні у нас на огляді цанговий патрон з хвостовиком V D I тридцять тип Е чотири. Під цанги типу Е Р двадцять п'ять виготовлений згідно DIN шістдесят дев'ять вісімсот вісімдесят від турецького виробника SUMTOM. Хвостовик V D I – розповсюджений тип кріплення інструментальних блоків на токарних верстатах сучасного виробництва, який забезпечує надійне кріплення інструменту через обрану оправку. Цанговий блок для токарного верстату – це універсальне рішення для обробки деталі. Таким чином, ви можете використовувати будь-який осьовий інструмент діаметрами від двох до шістнадцяти міліметрів, затискаючи його в цанговому патроні через змінні цанги потрібного діаметру. Цанговий патрон V D I тридцять тип Е чотири під цанги типу Е Р двадцять п'ять має наступні характеристики. Посадковий діаметр тридцять міліметрів, виліт оправки п'ятдесят сім міліметрів, діаметр зажимної гайки сорок два міліметри, діапазон зажимного інструменту від двох до шістнадцяти міліметрів, діаметр кріпильної юбки шістдесят вісім міліметрів, товщина кріпильної юбки двадцять два міліметри. Оправка має внутрішній канал підводу ЗОР. Турецька компанія SUMTOM виробляє цангові патрони з високоякісної загартованої інструментальної сталі та із нанесенням зносостійкого покриття, що забезпечує високу міцність оправки та її довговічність. Наша компанія може укомплектовувати цанговий патрон як ріжучим інструментом, так і цангами потрібного діаметру. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.